Перший матч цього року, ну, як кажуть, весна, час оновлення. Склад достатньо сильно оновився і, як сьогоднішня гра показала, багато роботи у всіх.
Так, ми не зовсім очікували, що на цей момент у нас буде настільки багато, така кількість змін у складі. Звісно, є не гірші причини для цього. Тобто у нас в обіймі першої команди залишились ті гравці, які були на зборах, окрім Крапивцова, який сьогодні грав за нас. Але інші, скажімо так, гравці, на яких ми не могли розраховувати, на жаль, не найкращі причини, у когось травми, хтось хворий. Ну і ми знаємо, бразильців вже тут немає, тому суттєво оновлений склад дійсно. Випробування для тих, хто сьогодні дебютував, для тих, у кого не було багато ігрової практики. Випробування так само для тих, хто грав до цього і звик, можливо, до певного рівня. Тобто це вже треба виходити і показувати свої лідерські здатності, наскільки ви готові в якийсь момент терпіти важкі моменти і допомагати тим, хто поруч. Випробування для тренерського штабу, для мене так само. Тому що ми завжди приходимо, хоч ми і не хочемо цього робити, але з якимись очікуваннями, і потім розуміємо, що є реальність. І насправді сьогодні, враховуючи всі ці фактори, то я можу сказати, що десь в якості ми маємо набирати, десь в якості втратили. Не втратили ідентичність точно, особливо в другому таймі. Тобто ми розуміємо і готуємося до того, що можемо інколи страждати. І це той момент, коли ми ростемо разом. Гравці, кожен окремо і потім колектив так само. Тому, можливо, зараз, якщо брати момент колективу, то ми зробили певні кроки назад. Але, знову ж таки, це момент розвитку. Тому надалі ми будемо робити висновки, будемо спілкуватися і думати тільки, як рухатись вперед, тому що у нас нічого не змінилося. У нас так само виходять гравці, віддано працюють, від помилок ніхто не застрахований. І свій характер, свій дух вони сьогодні показали. За це я їм точно подякую. І зараз вони заслуговують на те, щоб прийняти нову реальність і рухатись далі.